Так, народ, я роздрукував фотографії цього хлопця з камер безпеки.
All right, guys, I managed to find a picture of this guy. It's from the security cameras.
Цей хлопець негідник, ясно?
This guy's no good, okay?
Він злодій, аферист і маніпулятор.
He's a thief, a scammer, and a manipulator. If he comes into the store, do not serve him.
Якщо він заходить у магазин, не обслуговуйте його.
I've seen this guy before.
Так, я його вже бачив, потрібно його не впускати.
We need to keep him out.
Боже, обурливо, я слідкуватиму за цим. Так.
Привіт.
Вітаю.
Привіт. У мене тут сертифікат, хочу перевести в готівку.
Звісно, без проблем. Хвилинку. І 1, 2, 3, 4, 5.
Привіт.
Будь ласка.
Чудово.
Приємно було мати справу.
Дякую. І ось так просто я забрав гроші. Але давайте повернемось на початок. Я знав, що у касі Playtech завжди є 500 баксів готівкою. Але я не міг просто забрати їх. Чи міг? Обдурити менеджера легко, решту не настільки. Вони знали мене, в мене не було жодних шансів. Потрібне маскування. Після довгих пошуків я зрозумів, що найлегше впізнати людину по обличчю. На щастя, у мене було рішення: вуса, окуляри, перука. Ідеально. Мені вдалося пройти непоміченим. Але тепер найтяжча частина – підробити сертифікат, щоб вони подумали, що це звичайна транзакція. Знадобилися всі мої навички з підробки. Ідеально. Та врешті-решт, це тільки підготовка до вирішального моменту. Впевненість – це ключ. Я ховався під їхнім носом.
Будь ласка.
Чудово.
Приємно було мати справу.
Дякую. Ідеально. І це все. Ось як можна здійснити ідеальне пограбування. Але на цьому моя історія не закінчується. Ні. Це тільки початок. Привіт.
Вітаю.
Привіт. У мене сертифікат, я хочу перевести в готівку.
Так, звісно, давай ще раз.
Добре.
Yep.